Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше обличчя. Але спочатку давайте виконаємо масаж обличчя. Я буду читати віршик і показувати рухи, а ви будете їх за мною повторювати. Давайте спробуємо. В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один, і рот маленький, і волоссячко тоненьке. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, губи весело всміхаються. А коли плачу, викривляються. Губи на гаряче дують. І матусеньку цілують. А зараз я хочу вас запитати, як ви гадаєте, всі люди різні чи однакові? Так, у нас різний колір очей, різний колір волосся, різна форма брів. Одні люди високі, а інші низькі. Але у всіх нас є спільні ознаки, і про деякі з них ми з вами сьогодні поговоримо. Для цього відгадайте першу загадку. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові і розділяє їх гора. Про яку ж частину обличчя ця загадка? Правильно, дітки, це очі. Для чого вони нам потрібні? Щоб бачити. Спробуйте заплющити зараз очі. Ви щось бачите? Чи можна щось побачити з заплющеними очима? Звичайно, що ні. Крім того, що за допомогою очей ми можемо бачити, ми ще можемо передавати свій настрій. Тому зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Покажи емоцію». На екрані будуть з'являтися картинки з відповідними емоціями, і вам необхідно їх показати за допомогою очей. Давайте спробуємо. Здивування, сум, радість, гнів, Молодці! Ось бачите, дивлячись на ваші очі, відразу можна визначити ваш настрій. Дітки, а чи є в очей помічники-захисники? Так, це брови, повіки та вії. А навіщо людям потрібні брови? Правильно, щоб краплі води або поту не потрапляли до очей. А яка ж робота повік та вій? Так, вони захищають очі від вітру, пилу та бруду. І тепер давайте пригадаємо правила збереження зору. Чого ж не можна робити? Не можна брудними руками терти очі, не можна гратися гострими предметами і не можна довго дивитися телевізор. Гадаю, ви добре запам'ятаєте ці правила. А тепер відгадайте наступну загадку. Між двох озер один горбочок. Що ж це? Так, правильно, це наш ніс. А для чого нам потрібен ніс? Так, щоб дихати і відчувати запахи. А чому треба вдихати повітря носом? Тому що в носі повітря зігрівається і очищується. Пропоную вам зараз вдихнути повітря через ніс і видихнути через нього ж на долоньки. Що ви відчули? Так, тепло. А чому? Бо в носі повітря зігрівається. І крім цього, що з ним ще відбувається? Правильно, воно очищується. А очищуватися повітрю допомагають ворсинки в нашому носику. Які ви розумники, малята! Наступна загадка. Червоні двері в печері мої. Білі звірі сидять у дверей. І м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю білим звірям віддаю. Що ж це, малята? Правильно, це рот. А для чого він нам потрібен? Щоб дихати, розмовляти та їсти. А що в ротику знаходиться? Правильно, язик та зуби. Язик нам допомагає розмовляти, а зубки гарно пережовувати їжу. А зараз пропоную послухати віршик про те, як правильно чистити зубки. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху, вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Сподіваюсь, що ви всі правильно чистите зубки та їсте лише корисні продукти. І остання загадка. Ми є два брати по боках голови. Якби б нас не було, людина не чула б. Що ж це? Так, це наші вушка. А для чого нам потрібні вуха?
Правильно, щоб чути. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що почули?». Для цього вам потрібно заплющити оченята і слухати уважно вушками, що за звуки зараз будуть лунати. Правильно, тільки що я наливала воду. А тепер давайте послухаємо інший звук. Так, а це спів пташок. Молодці малята. Що вам допомогло почути ці звуки? Так, вуха. А що може нашкодити нашим вушкам? Так, сильний шум або сильний вітер. А що потрібно одягати у холодну та вітряну погоду, аби захистити вушка? Правильно, шапку. Давайте послухаємо вірш про зайця, який не слухав своєї мами. Заболіли в зайця вуха, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, в вушко ліки заливала. Вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку, заспівала колисанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать. Ось бачите, малята, потрібно дбати про свої вушка, аби вони завжди були здоровими. Ну що, малята, наше заняття вже підійшло до кінця. Я сподіваюсь, вам сподобалось? Тепер ви знаєте, які в нас спільні ознаки та що потрібно робити для здоров'я, а що ні. Хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей і наостанок запропонувати потанцювати із зайчиком.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.